Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Різдвяна листівка – це маленький, але дуже особливий знак уваги. З кожним роком електронні повідомлення стають усе популярнішими, але чарівність паперової листівки ніщо не замінить. Сьогодні ми дізнаємось, як ця традиція з'явилася, чому люди надсилають листівки один одному та які найцікавіші сюжети обирають для листівок. Наповніть свої чашки гарячим ароматним чаєм і влаштовуйтесь зручніше, буде цікаво.
Так, зачекай, зачекай. О, ось. Щоб ти не казала, що тільки ти приносиш щось в нашу студію. Будь ласка.
Ого! Нільсе, що це в тебе за скарб такий? Виглядає так, ніби ти щойно повернувся з архіву музею і щось звідти прихопив.
Ой, є місце краще, ніж музей. Це ціла коробка старовинних різдвяних листівок, які я знайшов на горищі бібліотеки Ніссе. Моя двоюрідна тітка їх збирала, а, а вона вже, мабуть, і не пам'ятає, що вони і де вони лежать. Роки вже не ті. Дивись, тут є ціла колекція листівок із нашим народом Ніссе. Глянь, глянь, бачиш, що скажеш?
Ух ти, як цікаво! Та це справжня дорогоцінність. Слухай, а ти знаєш взагалі, звідки взялася ця традиція різдвяних листівок?
Ну, як з самого Різдва хтось побачив Ніссе, намалював його і відправив першу листівку.
Насправді, це сталося не з ніссе, а з простими людьми. У середині дев'ятнадцятого століття в Англії, а саме із музейним інспектором на ім'я Генрі Коул. Його дружина завжди дуже хвилювалася, щоб усі родичі отримали різдвяні привітання, написані від руки.
Ну, я уявляю, тут ми цілий грудень всі хвилюємось, у всіх Ніссе завжди купа родичів, всіх не обійдеш. Е, мало того, що Санті допомагаємо, так ще й своїм усім треба щось святкове надіслати.
От і він хотів махнути на ті листівки рукою і не відправляти зовсім, бо Генрі, який займав посаду директора музею Вікторії та Альберта в Англії, завжди мав багато роботи, і часу для написання різдвяних листівок у нього не було зовсім. Тому він почав міркувати над тим, як би скоротити час на підготовку листівок. Придбати готові було вкрай дорого, бо їх виробляли вручну. Тоді йому спало на думку винятково цікава ідея, яка показала шлях до вирішення проблеми. Генрі вирішив надрукувати різдвяні листівки замість того, щоб писати їх вручну.
Друкувати? Нічого собі. Та він справжній ледар, я скажу. Але, зважаючи на існування листівок зараз, його ідея все-таки прижилася.
Та ще й як прижилася! Він надрукував цілу тисячу різдвяних листівок, а на них зобразив затишну сцену Різдва. Сім'я святкує за столом, піднімає келихи, а по краях листівки були відображені бідні люди. Він хотів нагадати, що потрібно ділитися з тими, хто має менше за тебе. Листівки, що він виставив на продаж музею, розлетілися майже миттєво. Це були перші в світі друковані листівки.
Ну, то це все через Генрі Коула. Ох, думаю, якийсь Нісе нашепотів йому на вухо вночі просто. А зараз ідею, звичайно, приписують людям.
Ну, про шепіт Ніси, я думаю, ти теж майже вгадав, бо коли листівки з'явилися в Данії через двадцять вісім років, то ти можеш, я думаю, здогадатися, хто саме на них був зображений.
Знаю, знаю. Е, ми ж, Ніси, славимося своєю привабливістю. Ух, а що як ці перші листівки теж є серед колекції тітки, ану. Ось дивись, ось дивись, тут ніси танцюють, тут допомагають на кухні, тут взагалі їдять кашу з величезної миски. А, ну не знаю. Скажи, як виглядали оті перші листівки?
Цього, на жаль, я не знаю. Але головне, щоб у колекції твоєї тітки не було надто креативних листівок, які кмітливі данці надсилали поштою у вигляді привітань. Серед найдивніших привітань була звичайна ложка, яку відправили із різдвяною маркою.
Це геніально. Нічого писати не треба, тримай ложку, їж собі на здоров'я. Чудове Різдво, чудове поздоровлення, все ж зрозуміло.
<laughs> І правда. А що ти скажеш про одного лікаря-студента, який надіслав друзям зубний протез? Мабуть, вони дуже здивувалися, отримавши таке привітання.
О, тепер і в мене з'явилося парочку ідей, що надіслати своїм родичам Нісе. А ти, Марія, не хочеш теж щось незвичайненьке отримати?
О, ні, ні, дякую. Е, але маю сказати, що листівки поштою все ж таки мають свою магію. От навіть зараз, коли є електронні привітання, ніщо не зрівняється з відчуттям справжньої паперової листівки в руках.
Так, листівки, особливо з зображенням Ніси, це чудова традиція. Я, до речі, знаю ще одну гарну традицію, яку б пора вже і виконати.
Послухати наступний розділ нашої оповідки?
Саме так. Я вже готовий, в животі вже бурчить. Давай підсувай печиво і чай поближче. Я сама увага.
Тоді починаємо.
Давай.
Розділ сімнадцятий. Повернення блудного сина. Якийсь час я розгублено стояв посеред порожньої вулиці. На мене нахлинули спогади з минулого, коли я теж губився. Мабуть, найбільш епічно це трапилося позаминулого літа в Карпатах. Згадалося, як тато вчив мене орієнтуватися без гаджетів. Щоправда, поради про мох, мурашники або положення сонця зараз не мали жодного сенсу. Адже на дворі зима, а все небо вкрите суцільним шаром хмар. Втім, на відміну від диких гір, тепер я знаходився на околиці міста, тому можна знайти інші способи зорієнтуватися і повернутися до будинку дідуся. Я подивився довкола і зауважив на снігу сліди від автомобільних коліс. Ті, що вели до воріт, повертали тільки з одного боку вулиці. Отже, це саме та сторона, з якої ми приїхали. Мені одразу полегшало, бо я принаймні зрозумів, у який бік рухатися. Я попрямував дорогою повз садиби і незабаром дійшов до роздоріжжя. Я знову скористався слідами на снігу, аби зрозуміти, куди їздить більше машин. Логічно, що в тому боці знаходиться центр міста. А з центральної площі я вже знаю дорогу. Так я собі йшов, обираючи шлях, поки вдалині не показалися багатоповерхівки, а вулиця загорнулася в асфальт. Озираючись на ями і начоси ґрунтової дороги, я зрозумів, чому мене так розхитувало в тій машині. Те, що ми тоді проїхали хвилин за п'ятнадцять, перетворилося на чималеньку пішохідну прогулянку. Крокуючи, я міркував про останні події і намагався зрозуміти, чому так сталося. Якби я пішов до басейну з усіма, а не окремо, то не вляпався би в цю халепу. Зрештою, не такі вже мої родичі ненормальні. Принаймні вони мені не погрожують і не душать за горло. А найбільше мене вразила телефонна зрада. У критичний момент мій незмінний напарник і провідник у світі ігор просто розрядився і вимкнувся. Ні тобі подзвонити, ні поради погуглити. Натомість мене врятувала якась нікчемна коробка сірників. Невже тато мав рацію, і ці прості невибагливі речі справді крутіші за просунуті гаджети? Навіть таке безглузде вміння, як надування єдинорога, виявилося дуже навіть доречним. Таки мої предки не відсталі і не дурні. Вони знають, що є справжнє, а що тільки виглядає круто. Якби ж то я раніше до них прислухався. Добре, що я придумав, як втекти від злочинців. Знайти б ще, як повернутися до своїх. Приватний сектор закінчився якось несподівано, а йому на зміну прийшли двори дев'ятиповерхівок. Між високих будинків дув сильний вітер, здіймаючи сніг і оголюючи закрижанілі доріжки. Півбіди було йти і не впасти. Набагато складніше було не перетворитися на вітрило, яке ковзає у протилежний бік. Я тричі намагався пройти між будинками, поки зміг дочекатися відносного штилю і таки прорватися далі.
Сірі дев'ятиповерхівки виглядали дуже схожими, кожен двір нагадував попередній. Мені аж здалося, що я ходжу колом. На щастя, я тримався початкового напрямку і незабаром вийшов із цього страхітливого лабіринту. А потім я побачив її. Ту саму дозорну вежу пожежної частини, до якої мене водив Сашко. Нарешті, хоч щось знайоме у цьому місті. Наче на крилах я швидко дістався до цього маяка і забажав лише одного – повернутися до своїх і розповісти, як же я їх люблю. Якби ми тільки знову були разом, я би ніколи зверхньо не ставився до маминих порад і татових ідей. І в цей час годинник пробемкав другу годину пополудні. Треба поспішати, бо мої вже, напевно, не на жарт переполохалися з моєї відсутності. Від вежі я швидким кроком спустився до Соборного проспекту, а ним піднявся до центральної площі. Її я вже знав як свої п'ять пальців, тому, не гаючи часу, подався до басейну. І нікого не побачив. Біля входу вітерець бавився снігом, замітаючи сліди. Але жодної людини не було. Я зайшов усередину, але там застав лише кількох незнайомих людей. «Ти когось шукаєш?» – запитала мене одна жіночка. «Так», – відповів я. «Тут були мої батьки з сестрою. Вони мали на мене чекати. Здається, я їх бачила годину тому. Чоловік, жінка і дівчинка років семи». «Так, це мої!» – зрадів я. Вони довгенько стояли біля входу, додала та. «То вони вже плавають?» – запитав я. «Та ні, вони так і не зайшли. Мабуть, пішли додому». «Дякую!» – гукнув я і вибіг назовні. До зустрічі залишалося всього чотири квартали, і я не хотів гаяти ані хвилини. Та щойно я перетнув Соборну площу, як несподівано наткнувся на Сашка. «Привіт, Мирику!» – посміхнувся він. «Привіт!» – випалив я, трохи уповільнившись. «А я йду в бібліотеку. Ходімо разом». «Мені ніколи, пробач!» – вигукнув я і надав ходу. Мабуть, він образився, адже такі короткі розмови не в його стилі. Але мені справді кортіло скоріше побачити своїх. Тож уже за якісь п'ять хвилин я завернув за ріг і натиснув дзвоник на воротах дідусевої садиби. Секунди повзли, мов слимаки, але по той бік нічого не сталося. Я ще раз подзвонив, навіть гепнув кілька разів кулаком, та з таким самим успіхом можна було стукати по стовбуру столітньої смереки, десь у Карпатах. Що ж робити? Де поділися батьки? Я озирнувся і звернув увагу на будинок через дорогу. Той самий, де Сашко живе зі своєю бабусею.
Може, мої пішли до них? Я перебіг через проїжджу частину і постукав у вікно. На щастя, стіна будинку виходила просто на хідник. Але по той бік вікна я не помітив жодного руху. Я тільки розгледів обриси нерухомого телескопа Сашка на підвіконні за фіранкою. Якби ж то я так не поспішав, то не прощався на ходу з моїм другом біля бібліотеки, а попросив телефон, аби подзвонити своїм. Хіба ж я знав, що вони не вдома? Телескоп на підвіконні нагадав мені про Сашкові спостереження. Я обернувся і побачив той самий ріг перехрестя, наш паркан і дерево. І тут я згадав ще одну річ. Це ж те саме дерево, по якому ми з татом залазили першої ночі. І там, у дворі, є запасний ключ. Я міг би залізти, відчинити двері, поставити телефона на зарядку і, врешті-решт, зателефонувати мамі. План був чудовий, але з реалізацією вийшло не все так просто. У першу чергу я дочекався, поки пройдуть всі пішоходи, адже зайвих очей мені не потрібно. Далі я трохи повправлявся у стрибках, аби дістати до бажаної гілки. Без татової допомоги це виявилося ой як непросто. А потім все пішло як по маслу. По гілці я перейшов на сарай, легенько зіскочив, а з нього зліз, стаючи ногами на раму віконця. Я перебіг подвір'я, а на ганку під сходами відсунув дощечку і дістав заповітний ключ. Справа залишалася за малим. Я відчинив двері, зайшов, скинув верхній одяг і поспішив до дитячої кімнати, де зранку лишив шнур для зарядки телефона. Я приєднав шнур і ввімкнув свій гаджет. І коли він вже завантажився, а я саме збирався зателефонувати батькам, то саме почув, як вони повернулися. Переповнений радісним передчуттям, я вибіг у коридор. «Який же я радий вас бачити!» – вигукнув я, але раптом зупинився, як вкопаний, бо на порозі стояли не батьки, а Ігор та Настя. «А який я радий!» – недобре посміхнувся чоловік і кинувся на мене. Я не встиг нічого зробити, як опинився на дивані, зв'язаний мотузкою, яку Ігор приніс з собою. «Хлопче, даремно ти нас замкнув у підвалі», – мовила Настя. «Це коштуватиме твоїм батькам ще кілька додаткових тисяч до викупу». «Але як? Як ви змогли вилізти?» – дивувався я. «Товариш Штефан», – відповів чоловік. «Приїхав, відчинив». «Який ще Штефан?» – не зрозумів я. «Чудова людина», – пояснила жінка. «Якби не він, ми би ніколи не знайшли всього золота. Бо саме він пояснив, де знаходиться мапа скарбів». «У музеї», – здогадався я. Зловмисники перезирнулися. «Звідки ти знаєш?» – запитав Ігор. «Я бачив той вирваний аркуш. Нас ще за нього сварили, бо казали, що то ми вирвали, ще й відкрили без ключа». «Ха, моя робота!» – усміхнувся чоловік. «Ми той листок брали. Непомітно, але повернули. А покарали вас. Ха-ха-ха!»
Це несправедливо, обурився я. А заважати нам отримати наше золото справедливо, підказала Настя. Воно не ваше, заперечив я. А товариш Штефан так не вважає, мовила вона. Та хто ж він такий? Запитав я. Ха, скоро дізнаєшся, усміхнувся Ігор. Поживеш у нього, поки твої не заплатять. У цей час я почув, як відчинилися зовнішні двері будинку. А ось і він, зрадів чоловік. Як завжди, вчасно.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.